Культура – одне із найцікавіших і найдревніших явищ, яке тісно пов'язане з діяльністю людини. Носіями культури є талановиті, творчі, добрі люди. Кожен час ставить перед культурою свої завдання. Однак на будь-якому етапі розвитку потрібно робити все для збереження та популяризації народних традицій, звичаїв, обрядів, розвитку творчості дітей, молоді, зрілого населення, започаткувати щось нове, креативне, неповторне. Тому клубні заклади Світловодської О Т Г інноваційно та творчо працюють у нових непростих умовах, аби задовольнити культурно-дозвіллеві потреби людей, бути традиційними центрами розвитку народної творчості, виконувати запити суспільства, всебічно сприяючи розвитку ініціативи і самодіяльності населення, створювати сприятливі умови для цього. Кожного дня двері комунального закладу Власівський будинок культури відкриті для дітей та дорослих, які приходять не тільки для того, щоб виступити на сцені, але й щоб поспілкуватися в дружному колі, розповісти про свої досягнення та поділитися своїми переживаннями. Від початку повномасштабного вторгнення робота будинку культури перейшла у посилений режим, оскільки, окрім організації дозвілля, на плечі працівників випало чимало випробувань. Всі працівники закладу почали долучатися до волонтерської роботи – це плетіння сіток, видача гуманітарної допомоги, робота з внутрішньо переміщеними особами, прощання з загиблими на війні земляками. Продовжували організацію та проведення культурно-освітніх та благодійних заходів, вистав та концертів самодіяльних аматорських колективів, виставок декоративно-прикладного мистецтва та інших культурно-масових проєктів. Наразі у комунальному закладі Власівський будинок культури Світловодської міської ради діють дев'ять аматорських колективів та три клуби за інтересами. Два з них носять звання «Народний» і один – «Зразковий». Колективи Власівського будинку культури з початку дві тисячі двадцять четвертого року вже прийняли активну участь у різноманітних фестивалях та конкурсах. Народний аматорський хоровий колектив «Дніпровські зорі» прийняв участь у благодійному фестивалі «Сонячна весна» Світловодського міського палацу культури, отримали дипломи першого та другого ступенів. Прийняли участь у міжрегіональному радіофестивалі української пісні в С Ш А «Співай, родино» онлайн. Отримали диплом третього ступеня у всеукраїнському фестивалі конкурсі вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». Учасники гуртка сольного співу прийняли участь у всеукраїнському фестивалі «Різдвяні зірочки», який проходив у місті Полтава, отримали дипломи першого та другого ступенів. Також прийняли участь у відбірковому всеукраїнському фестивалі сучасної пісні та популяризації музики «Червона рута». Усі отримали дипломи за участь.
На базі Світловодського міського палацу культури відбувся регіональний благодійний хореографічний фестиваль «Барви рідної землі», де прийняв участь дитячий зразковий хореографічний колектив «Світоч», зайняв перші місця у двох вікових номінаціях відповідно. Також у цьому році дитячий зразковий хореографічний колектив «Світоч» захистив та підтвердив право носити звання «зразковий». Учасники гуртка настільного тенісу Власівський будинок культури приймали участь та займали призові місця на турнірах в місті Олександрія, міста Знам'янка, міста Горішні Плавні, селищі Семенівка. Дитяча художня студія «Дах» комунального закладу Власівський будинок культури прийняла участь у соціально-благодійному проєкті «Світ майбутнього очима дітей». Студія декоративно-прикладного мистецтва «Барвінок» постійно організовує виставки та фотозони до різноманітних заходів та свят. Клуби за інтересами, які працюють при будинку культури, мають спортивний напрямок, тому багато заходів за їхньої участі направлені на пропаганду здорового способу життя, підтримку та фізичний розвиток молодого покоління, дітей та дорослих. Заклад тісно співпрацює з ліцеєм сучасної освіти «Інтелект», Власівською музичною школою, Власівською бібліотекою, Власівським пансіонатом для ветеранів війни та праці. Про свою діяльність комунальний заклад Власівський будинок культури постійно звітує у соціальних мережах, а саме у Фейсбуці та Інстаграмі. В цьому нам допомагає Власівський інформаційний портал, який тісно співпрацює з усіма організаціями селища та інформує про усі важливі події. Усі зібрані на благодійних заходах кошти направляються знайомим волонтерам та відправляються за потребами. На сторінках в соцмережах можна відзнайти дописи, де працівники звітують про придбані ресурси за запитами військових. Зараз кожен українець переживає нелегкий період. Це війна. Дерево сильне корінням, стверджує прислів'я. Наше коріння – це наша історія та національна культура. У воєнний час мистецтво і культура особливо підживлюють дух, надихають, а також утверджують і популяризують українське. Загалом у Власівському будинку культури відбувається чимало благодійних заходів. Це звітні концерти аматорських колективів, різноманітні акції, майстер-класи для внутрішньо переміщених осіб, благодійні концерти та марафони на підтримку поранених військових, які проходять реабілітацію у шпиталях тощо. Наш заклад культури впевнено тримає мистецький стрій, постійно підтверджуючи, що ми не лише сильна, а й талановита нація. Тримаємо культурний фронт разом до перемоги!